Люди продовжують проживати етап великого розколу, розходження шляхів, коли частина людей переходить на інакший рівень свідомості. Інші люди залишаються в своїх старих паттернах. Тобто одна категорія людей, вони продовжують жити, як жили, у стражданнях, у болі, в страхах, в залежностях, в прив'язаностях, а інша категорія стають носіями світла, вони не зможуть уже бути в тій площині, де є біль, де є постійне пережовування страждань. Вони зможуть проводити усе, але не потребують уже тих речей, тих станів, <clears throat> в яких живуть, живе перша категорія. І, відповідно, ця категорія людей перестає страждати. І не тому, що їм стало дуже добре і змінились обставини життєві, а тому, що страждання вже не є основою їхньої нової реальності. Ми бачимо проживання в різних реальностях, де люди живуть поруч одне з одним, однак проживають уже себе інакше. Коли всередині вас щось говорить: я хочу жити інакше, ось так я більше не можу. І ви не можете цього пояснити, але попередні смисли зникають. І тут важливо налаштуватися на внутрішню частоту, на власну тишу, на те знання, яке миттєво з'являється у вас. І бути готовим до того, що простір навколо почне змінюватися, зв'язки руйнуються, розриваються, і ви маєте лише відпускати, відпускати старе і впускати те, що вже стоїть на порозі.